Так, ось о, приготовив тумбу на відправлення. Тумба шістнадцять нуль три. Ось так. Встановив крана свого любимого, блін. І будемо грузити і продавати. Ось таке, таке життя. Людина приїде і завтра зранку її забере. Стояла вона стояла і дочекалась своєї черги, але трішки не так. Так, друзі, всім доброго дня. Слава Богу та слава нашим захисникам, дякуючи яким я можу знімати дане відео. Дивіться. Ну, таке от у мене знов подія така масштабна, скажімо так. Коротше, е- був у мене такий верстат, як ви, може, хто пам'ятає, шістнадцять нуль три. Такий малюк керваканський, так, підвищеної точності. Ну і дуже досить багато він в мене вже часу лежить. Дуже багато часу лежить. І ось так склалося, що я вже навіть зробив геометрію. І всі бачили, не буду розпаковувати, там є відео, там все вишабрене, все зроблено так. Вон, не знаю, там воно через клейонку не буде видно, але я думаю, той, хто бачив, той бачив. Там вон, куча шабровки. Коротше, все повністю. Супортна група. Повністю вишабрена малопродольна, поперечна подача, сам супорт, направляючі станини, сподок, підошва задньої бабки навіть там он примотана. Всі все бачили, як я все це вичухував, в ремонт здавав, ну і так далі. Розбирав, там є трохи відео так. Ну і коротше, пролежав він мене з дві тисячі двадцятого року. У дві тисячі двадцятому році я його купив приблизно в таке саме, в такий самий час, десь в кінці літа. І все вже минуло три роки, як він в мене стоїть. Приблизно до осені я за ці, всі ці роботи по ньому закінчив, які встиг, так? Потім все це призупинилося. Ну і всі це бачили, що вже третій рік і є купа відео вже на каналі. А про цей верстат, ну, в принципі, майже нічого і немає більш, так? Ну і, коротше, так сталося, що мені за нього запропонували дуже вигідну ціну, так? Є людина, яка любить даний верстат, яка, ну, фанатіє, не фанатіє, ну, просто йому дуже сподобався цей верстат, він мене знайшов по YouTube відео, ну і слово за слово, він мені запропонував дуже адекватну ціну. Я думаю, сенсу немає казати, що, скільки і так далі. Ну, коротше, я думаю, всі прекрасно розуміють, що якби було невигідно, я б його не продав би. І... Коротше, одним словом, вирішив я його продати. Продати, ну, тому що, блін, по-перше, ну, він мені дуже маленький. Дуже маленький. Як, як, як виявилося, Навіть враховуючи те, що він, ну, вже майже в ідеальному стану, вже є на нього багато чого на нього є. Повністю він відремонтований, все, що саме основне, так, геометрія в плані, тумба також є. Ну і оскільки у мене з'явився ось такий помічник, він, звісно, що гораздо більше, набагато практичніше. Так, є в нього нюанси, є в нього о, нюанси так само і по геометрії, в принципі, не скажу, що він супер ідеальний там і так далі. Всі розуміють прекрасно, що в ідеальному стані зараз або не залишилось, або не залишилось а, не за адекватну ціну, а якщо і навіть залишився в нормальному стані і за адекватну ціну, то вони довго, довго не стоять в об'явах і так далі. Відразу їх намагаються викупити. Причому посекундно йде, йде, ну, справа йде на секунди. Тільки людина його виставила, буквально дзвонять, стан. Якщо ідеальний, то сразу блокують, відразу бронюють і викупляють. Звісно, що саме печальне те, що викупають бариги, як то кажуть, реалізатори в кавичках, так? І вже потім, блін, продають за, знову ж таки, <laughs> неадекватну ціну, так? Ну, коротше, суть, суть в тому, що вирішив я його продати. Він мені не потрібен. Ну, я не, я не, ну, не, не знаходжу я на нього роботу. Це одне. Друге, по-друге, те, що я треба ще дуже багато чого тут збирати, відновлювати. Коротше, я не буду навіть спорити, тут особо, особливо таких вложень він не потребує. Але, але всі ми прекрасно знаємо, ті, хто стикався з такими конструкторами, так, всі знаємо, що навіть, здавалося, просто зібрати, воно, ну, виявляється, далеко не просто зібрати. То то не вистачає, то то не вистачає, то потім виявляється, що треба підганяти ще те, ще те. Ну, коротше, <coughs> на все це потрібен час, <coughs> потрібні нерви, потрібне натхнення і якщо є в цьому потреба, так? А якщо в цьому потреби немає, як в моєму випадку, то, блін, ну, просто так, щоб він валявся і ждав своєї черги ще досить довгий час, а це буде реально досить довгий час, тому що, наприклад, ось ще піддон мені розбирати і воно там за верстатом, ще мені розбирати, розбиратися, верніш, так, з оцим всім добром, так, ось у мене ще стоїть он вертикальна голова, ще там на піддоні у мене лежить коробка швидкостей. Ну, коротше, грубо кажучи, ще дуже-дуже дуже досить багато робіт по шістсот сімдесят шостому. Так само є трішки роботи по шістнадцять У нуль чотири П. В принципі, Так само з приводу цього верстату. Також я не впевнений, що він буде в мене до кінця життя, як то кажуть, дай Бог здоров'я, але ну, це таке, можливо, якщо буде кращий якийсь варіант, то в принципі я виберу кращий варіант, так само як у випадку з Т В три. Був Т В три досить довгий час, потім, як тільки з'явилась можливість, попався мені шістнадцять нуль чотири П, я відразу його купив, так само потратив досить багато часу, нервів, натхнення і сил своїх, так, щоб його відновити, перебрати до гвинтика, повністю залізти, залізти, як то кажуть, через гітару і вилізти через задню бабку. На все це є, все це є, блін, дуже, досить довго тривалий процес, забирає дуже багато здоров'я, часу. Тим паче, коли в тебе є сім'я, діти, ну і робота основна, то це, ну, не кожен може собі дозволити цілодобово ще лазити під цими верстатами, ну і так далі. Плюс здоров'я не досить багато для того, щоб цим всім займатися. Ну і, в принципі, як казала одна людина, що якщо інструмент досить довгий час в тебе лежить, і ти їм не користуєшся, і в планах користуватися їм найближчим часом також немає, то краще його продати, віддати тому, хто дійсно буде їм користуватися. Тому що, блін, ну, життя одне, а насобирувати оце все, і щоб воно просто валялося, ну, немає сенсу. Тим паче, це завжди свіжа копійка, і тим паче, що я ще раз кажу, що предложили за його досить гарну ціну. От такі, друзі, справи. Так що ось така новина. Ось така, в принципі, новина. А потім побачимо, в принципі, потреб у майстерні є дуже багато. А, як то кажуть, гроші є куди дівати. Не було такого у мене ще, що мені не потрібно було щось, чогось мені не вистачало, всього мені хватало, там вистачало, так, і так далі. Завжди чогось не вистачає, завжди в чомусь є потреба. Так само дособирати, я ж кажу, дособирати той самий шістсот шістдесят шість, запустити в роботу, ну і так далі. Зараз є трішки замовлень на часі. І тому, тому ось так все, ось так все, ось так. Так що, як тільки це відео вийде в ефір, як то кажуть, це буде означати, що шістнадцять нуль три у мене вже відсутній, немає його, продав я. Ось такі, друзі, справи. Можливо, зніму <laughs> фото або відео щасливого власника нового. Ну, і таке інше. Людина бере його для себе, для маленького С Т О. Якесь у його є там С Т О, таке, каже, болтика виточити, втулочку. Людина а, зовсім Не розбирається в цих верстатах, але, але також, ну, скажімо так, далеко не дурний, він знає свою справу, він ремонтує ка пе пе іномарок там і так далі, і так далі, і так далі. Тобі ж людина, другими словами, людина, я думаю, зможе його зібрати, ну і не буде в цьому проблем. Цей малий нічим не гірше, чим шістнадцять У нуль чотири П, навіть моментами краще. Мені так само подобається, як тут встановлена передня бабка, вона вже встановлена набагато краще навіть, ніж на шістнадцять У нуль чотири П. Тут є чотири гвинти, плюс є така собі регулювання для юстировки, як то кажуть, виставлення бабки передньої по відношенню до задньої. Так само задня бабка, мені подобається те, що тут є саме регулювання задньої і передньої бабки. Другими словами, можна виставити конусність, а не так, як, наприклад, на шістнадцять У нуль чотири П, там вже суцільна призма і вже нічого ти не зробиш. Якщо він коносить або ще щось, ну, треба або шабрити, або підкладувати, підкладки всілякі і так далі. Ну, коротше, виставляти геморойно. Тут, в принципі, це все вже реалізовано. Хоча малий, малий набагато менше, ніж шістнадцять У нуль чотири П, але, бачите, завжди в будь-якому верстаті є свої плюси, так само, як є свої мінуси. Також хочу, також хочу сказати пару слів з приводу ось таких робіт, ось таких довгих ремонтів, так, довгих таких відновлювань верстатів і так далі. Можливо б, чесно кажучи, можливо б я б його і не продав, і не продав би ніколи. А якби ось так відразу його не розібрав і не почав цим всім займатися, відновлюванням, особливо геометрії і так далі. Оце все, оце все, оці всі роботи, оці всі відновлювання, оці всі довгі відновлювання. Багато хто з блогерів, станочників так, так само казав, я думаю, не, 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 этот, я думаю, не секрет, хто саме там, багато таких відомих людей, які займаються верстатами, в принципі, казали, що якщо нема змоги це все зробити за буквально тиждень-два, і все це розтягується на рік, на два, там, або ще довше, то це не має сенсу. Немає сенсу, тому що людина, ну, по-перше, вона перегорає. По-друге, за цей час можна знайти щось краще, може щось попастися ліпше, так? І може відбу-, і може відбутися, і може відбутися дуже багато подій різного плану, а, через які ось таке, ось таке все рукоділля, як то кажуть, стане вже непотрібним.
Собрав. Дві ночі не сплю. Особливо ця коробка вимучила. Так вимучила, що страх. Ну і ця гітара трошки. Перебрав інший корпус, а він сюди не підійшов на ці болти. На центри. Мусив перебрати назад старий корпус. Сталося по мелочах. Завтра буде перший запуск. Регулювання передньої бабки, задньої упори. Движочка так встановив. Тут натяжка. Така рама. От тут такий мощний метал. На метрів, наверное, чотири. Шківа взяв на два ремня, вот так. Ну, вроде бы все хорошо, все прекрасно. Все крутится, все включается. Ще з табличками не розібрався. Що, куди і як. Добре, що багато запчастин, які дублюються, а так би було б халепа. Сталося це ще встановити. Позачищати то все діло, дофарбувати. І завтра зніму відео, як буду точити щось. От тепер частотник підключаю. Ці провода прокладаю. Сюди до мотора осталось підключити, до щита. І от поставив джойстика, теж буду підключати вместо того тумблера. І все, буду пробувати запускати. Відзвітую, зроблю відео чи фото. Побачимо.